Фільм «Притча та попередження». У Парижі відбувся допрем'єрний показ фільму «Лютий» чернігівського режисера Миколи Бичука. Документальна стрічка оповідає реальні історії очевидців подій повномасштабного вторгнення росіян на територію Чернігівщини.
На днях ми вернулися з Парижу, там був форум на підтримку України, він називався «Відчуй кривавий геноцид». От, щоб нагадати, власне, цивілізованому світу про те, що триває війна, про те, що кожен зараз може допомогти Україні, і щоб світ не забував про те, що зараз відбувається в Україні, і про те, що цього ворога треба зупинити один раз і назавжди, тому що він прийде до будь-якої домівки, незважаючи на країну.
Починаючи з двадцять четвертого лютого та на весь час облоги росіян, Микола Бичук вирішив залишитись у Чернігові і допомагати людям. Чоловік став волонтером, разом із знайомими та друзями під обстрілами він роздавав продукти, видавав ліки та одяг для людей, які втратили свої домівки через агресію ер еф. Працювати над створенням фільму Микола почав у березні, коли у місті ще тривали обстріли та бомбардування. Чимало подій він фільмував власноруч на телефон.
Коли спілкуєшся з людьми під час діяльності волонтера, то ти чуєш дуже, ну, важкі і страшні історії. От. І ти розумієш, що от, власне, тобі і історії для фільму. І так о, вибудовувався сценарій. Е, у фільмі люди, які лишилися в Чернігові, і кожен займався своєю справою. Там і рятувальники, і медики, і військові, і волонтери, і сусід мій, який займався евакуацією людей. От, про них, про наших чернігівців, які лишилися і завдяки яким Чернігів місто-герой.
Микола каже, коли працював над кінострічкою, хотів, аби якомога більше людей з різних країн дізнались про злочини Росії проти українського народу та який насправді руський мір принесли окупанти на нашу землю.
Для цього я і робив цей фільм. Я його так і задумував, щоб його дивились більш європейські глядачі, щоб зараз, поки війна триває, цей фільм міг якось, ну, допомагати. Ну, тим самим от був цей форум, ми прийняли в ньому участь, і ну, то багато відгуків було, що саме люди казали, що таке треба показувати, таке треба возити, і люди повинні це бачити.
От, тому зараз ми будемо займатися цим, щоб е, налагоджувати систему якусь, щоб е, фільм показували в інших країнах. От, звісно, що будемо його і там на телебачення просувати, і на різні платформи, які приймуть цей фільм. Ну, ми зараз д- доволі відкриті, відкриті для, для того, щоб е, фільм запустити і щоб він е, саме зараз вже е, працював на благо України.
У Чернігові фільм ще не презентували. Нині режисер та команда ще готують його до майбутнього показу. Микола Бичук каже, як тільки все буде готово, обов'язково анонсує на своїй сторінці у Фейсбук.